Вітання, колеги! Мене звати Єлизавета, консультант SAP Business One. І сьогодні пропоную розглянути процес резервування товарів під конкретний продаж у даній системі. Створимо приклад на базі цієї номенклатури, облік якої ведеться по партіях, і завчасно було виконана закупівля у кількості 100 штук. І, відповідно, по звіту за операціями з номером партії можемо переконатися у тому, як відбувалося надходження даної партії, за рахунок якого документу. Далі скористаємося завчасно створеним замовленням на замовлення клієнта. У замовленні вказана дана позиція у кількості 100 штук. І, власне, під це замовлення виконаємо резервування цієї кількості, яка у нас є на складі, шляхом того, що на кількості, стаючи курсором миші і нажимаючи праву кнопку, у нас у випадаючому списку є функціонал по номерам партії та серійним номерам, який якраз дає можливість і, власне, і зарезервувати необхідну кількість під дане замовлення клієнта. Тобто у вибраній кількості вказуємо необхідне значення, переносимо до розділу «Вибрані партії» та оновлюємо. Також цю дію можна виконати за рахунок автоматичного вибору. Далі із цього ж замовлення можемо знову перейти в номери партії, серійні номери, відкрити посилання на партію. І із подробиць партії є доступ до звіту з операціями з номером партії. І тут можна переконатися, що на наше нове створене замовлення, під яке ми виконали резервування, відобразилось те, що даному замовленню і призначено власне кількість 100 штук даного товару. І напрямок також виділяється як призначення. Далі перейдемо до ще одного замовлення, яке було створено також на дану позицію, на ту саму кількість. При спробі вже в цьому замовленні здійснити резервування даного товару таким шляхом через вікно вибору номера партії, у нас система буде вже ругатися про те, що дана кількість позицій у партії, вона зарезервована під інший документ.
Також, якщо застосовується спрощена схема продажу, яка передбачає створення саме документу продаж напряму, то при заведенні такого документу на іншого клієнта, ніж був оформлений у замовленні на продаж, під якого виконаний резерв, то отримаємо, що при доданні такого документу продажу система пропонує вибір партії автоматично, але також при вказанні необхідної кількості по партії вона буде повідомляти про те, що ця партія присвоєна до іншого документу. На цьому по даній темі все. Дякую за перегляд.